Миру Божого. Уся божественна теологія, котра приведе до благословення, зафіксована коротко, але об'ємно, дуже життєво в книзі «Об'явлене очима Ісуса Христа». Якщо вже зовсім нічого не розумієш, то почитай Ісуса Христа, і тобі вже стане чітко і ясна та теологія. Це богословство, котре приведе тебе до благословення, а не до анафеми. Як написано, якщо хтось прийде і принесе нам інше Євангеліє, то хай буде що анафема, тобто прокляття. Ось і все. Ось тут і відповідь, чому можна бути віруючою роками, народитись в сім'ї віруючих, наприклад, або називатись віруючим і бути в прокляті. Відкриваючи книгу об'явлення і знову дивимось, потрібна церква чи ні, потрібна служителя чи ні, потрібно повторювати апостолів чи ні, де Дух Святий, а ми бачимо, є пекло чи нема, є святість, праведність, потрібно Слово Боже чи ні, просто елементарно так ось що він пише. Кожен, хто робить переступ та не пробув, пробував науці Христової, той Бога не має, а хто пробував науці Його, той має Отця і Сина. То про яке спасіння може йти мова? Це рівень фарисейства, котрому він говорив: ви сатаністи, а я по-своєму вірю, а моя церква вірить і так далі. Але вона до Христа може не мати відношень. Підписуйтесь на мій погляд.